Привіт усім! Друга частина нашого дня. До обід по городах проїхалися, картоплю закінчили, ну ще там дополюють. А я ж приїхала додому, там мій ждунчик сидить на вікні, чекає вже. Ну, що зробити? Буває таке, що треба полоть, бур'ян то не чекає. І накосить, всі поморилися на тій картоплі. Я он вже кошу суданку. Тут якийсь руденький котик такий ходив гарнесенький, але він боїться мене. Отакий гарний, такий красень. Друга частина мого дня, он заїхала додому бігом, ще он брудна. <laughs> Не вмивалася навіть. Накошу зараз суданки, приїжджаю. Я ще ж нічого не їла. Я тільки чашку кави випила, 12:24 зараз. Щось укидаю в рота, <laughs> веду Бусю гулять. А потім в мене ще буде сьогодні подарунок від підписниці. На Нову пошту мені треба з'їздити за посилкою. І в оцей період до вечора, в обіди Бусю приведу ось. Як приведу, треба почати обробляти томати від фітофтори. Тому що ну куди далі тягнуть? Знову дощ передають нам сьогодні на вечір. Там то учора писалося, що не буде дощів, а там з неділі знову дощі. Ну, поки управимося. Пішли, суданку покажу. Взяла я два білих мішки і знайшла гарнесеньких ось таких два. Раніше я завжди косила по два цих і два отаких на руль з-під комбікорму. Ось я кошу маленькою коскою, коситься гарно, така соковита травичка. І знаєте, це таке полегшення, що не треба косить важко, хоч десь під лісополосою косиш, хоч в себе на городі, але мені не треба їздити шукати. Я от знаю, що в мене точно дощ, негода, сонце, вітер, там комахи закусюють. Я знаю, що я ось приїхала, накосила і повезла. Там навіть не будемо тягнути протягом тижня викосити на сіно. А тут ви не думайте, що це я багато викосила. Я поки отуди до краю дойду, вона там хоч би мені насіння не викидала. Бо це так здається, площа невелика. А тут уже не перший рік сажу, і я знаю, про що кажу. Кошу, вже ось мішок. Зараз зав'яжу, трохи наверх покладу. Важка, важка, дуже важка трава, тому що коситься соковита, молоденька, вона ж, у неї ж вага. Це ж не те, що вже пирій підстаркуватий. А по висоті, тут ось дивіться, оце вже таку, вже треба на сіно косити. Вона вже вище мого коліна. Бачите? Ну, це почала з цієї місцинки, бо вона така висока. Ну, висока, гарна. Ой, я дуже задоволена. Зараз накошу. І це вже і молока додається. Ну, а що? Трактором не наїздишся. Добивають нас як хочуть. З 1 липня подорожання акцизу на пальне, світло, а молоко дешевше є на молоковоз здати.
Так що мені не звикати возити велосипедами. Тут аби вже дополоть, дома там переполоть, і головне мені помідорчики не віддать фітофторі, спасати їх. Добре, докосюю. А, і ще що хотіла сказати, я казала в попередніх відео, хто з міських, хто не садить суданки, хто не знає. Ось бачите, вона росте, ось зараз від насінинки як зійшов одна стеблинка, так вона і є. Ось я її скосила, ось стеблинка. А тепер з цієї стеблинки буде накущуватися. І за кілька днів я вам покажу, який тут буде вже малесенький такий лісочок. З кожної ось оцієї, як можна сказати, як ото брунька, як ото брунька в дерев. Оце від оцього листочка отам знизу. А там буде листочок, листочок. Я ще скошу, ще пишніший буде кущик. Це дуже гарна трава. В нас і люцерка є, але суданка хоч і однорічна, але та ви що, я ціле літо буду оцей кусок, ціле літо буду годувати і корову, і овець. Тому що ось дощі пройшли, вона так піде у рост. Оце буде так от ходить добре. І коситься гарно, вона ж соковита, так тільки і пішла. 12:57. Я не знаю, як я це довезу. Оце отак я їду. І це ще ж не дуже набиті мішки. Бачите, поперегинались. Як дуже набитий, він лежить як струна. І то я ходила он туди на угол. Ой, рука труситься. З велосипедом, тому що синенькі сюди принесла, а це ну дуже важка. Ну, молода трава, вона дуже важка. З'їла трохи ще шовковиці. І ось так зараз виведу туди на дорогу та якось поїду. Хоча раніше, 10-15 років тому, я возила отак зелень, і ззаді також зелень. Тут по такому мішечку майже повному, отак десь накопано картоплі, бо як на іншому городі була їсти, копала, щоб було собі. І ще отак, але на одній оцій петелисці, отак ще висіло по мішку зелені. А в корзині ще міг бути і гарбузик, або кабачків накладу. А зараз уже не попру, не знаю. Фу, це захекалася, дихання нема. Приїжджаю додому, хоч трохи обмити оцей бруд із себе і вести бусятко. Отак я їду. А ось мій ждунчик, прямо біля порогу. Моє сонечко, зараз хоч кави зроблю. Я знаю, я винна. Я тільки ножки і руки сполоснула, навіть не передягалась, зайка. Щас ідем, ідем, моя хороша гидя, моє сонечко. Так скучила за тобою, так скучила. Так, ідем зараз. Ну все. Вийшли ми гулять, Буся вже заспокоїться. А я змонтую відео всі сьогоднішнє, поки він буде ходити отак.
А я хожу, відео редагую та й не бачу. Буся, а кого ти там стрів? Ой, який сірий котик. Та не пущу я тебе до нього. Он там сірий котик сидить, а Буся його внюхав. Я його зараз забираю. Мордочко биття не буде. Ні, хлопці, пішли. Ось моя суданочка лежить трошки, хай прив'яне, але корова вже їла. Я щойно прийшла з бусею, ще не купалась, нічого, <laughs> це з самого ранку. Зараз уже піду оброблю помідори, а потім у душ і по посилку. Не знаю, з якого боку стати, вітряно дещо. На нігті не дивимося, я ще не чистила руки сьогодні. Першу обробку від фітофтори починаю з препарату Магнікур Фіно. Відміряла 5 літрів води, увесь пакетик, дещо вітряно, але іншого виходу у мене немає, буду низько над помідорчиком, щоб увесь помідорчик прихватило. Купувала в спеціалізованому магазині в Конотопі, це не з прилавка, як не на базарі, не де, не по інтернету. Це магазин «Фіалка», який професійно займається. Так що, якщо підробка, то <laughs> це вже на їхній совісті. Отакий препарат. Колочу. Наділа на спину, а вже, знаєте, плечі такі переболіли після <laughs> антисапи. Ось у нас помідори ще на гноянці. Оце парник на гноянці. Що таке гноянка? Он, гній від тварин. Ще оті жовті помідори, пам'ятаєте, що я докуповувала, де не зійшли своє насіння, де не зійшло. Вони он жовті, лимонне серце називається, он там. Не видно. О. Лимонне серце, три пакунки було. То я їх зараз також від фітофтори оброблю, бо будемо сьогодні їх все одно висаджувати увечері. Плануємо, бо вони вже були маленькі-маленькі, а тепер шикарненькі. І ось так. Оприскувач у мене ручний, не акумуляторний. Це ось я накачала, бачите, вже спадає тиск у бачку. Але ось так. Оброблю і їх. І йду на інші. А це вже мої такі шикарні, ті, що були під плівкою. Касетна розсада, ну, в стаканчиках. Ну і там же ж ще чимало. Так що отак буду обробляти. Перша обробка Магнікур Фіно. А далі через 10-14 днів наступний препарат. Там отак наступний і наступний, і наступний. І самий останній це той, що якщо вже, ну, обробляли ви і у вас все одно пішла фітофтора, то є в мене біопрепарат, там строк очікування 5 днів і можна їсти помідор. Але він дуже допомагає, гарний. Так, кицю?
Ви знаєте, 5 літрів розчину якраз тютелька в тютельку вистачило мені. Якраз обробила. Увечері досадимо ті. Ну, а що, тепер будемо переходити особисто ми з мамою на оці городи полоть. Ну, оцей город, що при хаті. Обробила скрізь, бо і там насадили, і там десь насадили, і тут насадили. І ось ще блистить. Моя полуничка, це той маточник, який ми садили навесні. Із отієї полуниці, що без назви. Треба вибрати, але вчора мені було ніколи, ніколи. Дощ заляпав. Бачите? І приморозилася, але щось і зав'язалося. Але ж це перенесла пересадження. Ця полуниця. Ходімо до іншої. Ми ще не морозили, нічого не закривали, так би компотику хотілося б. Але не знаю, як хто, а я та мама, ми вже наїлися. Наїлися! Це ця, що без назви. Підмерзла, і перша ягода, яка не підмерзла, вже ми поїли. Може, десь ще яка буде, але вже он, маленька, остання. Але вона гарно, дивіться, вже не вирвеш, вже укорінюється. Ну, буду полоть. Якось буду трохи сполювати, тому що, ну куди он, бачите, бур'ян який. Є ягідка. Ну, малесенька. Ну, є попадається велика ягода, та, що не підморозилася. Не підморозилася. Ви знаєте, я не те, що там не показую, щоб ой, в мене таке погане, а я продавала. Я сама розстроєна, що скільки ягоди і зжер отой заморозок. Просто зжер. Це хіба це ягода завбільшки? Та перша ягіда має бути ого-го, яка здоровезна. Але їмо. Оце ділянка, це ж стара, тут, по-моєму, 5 років точно, оце біля хрону, це в мене 5 років, це тут уже старі кущі, вони вже переродилися і восени це буде вирізатися. Не знаю, що тут посадити. Чи хай відпочине до весни, чи часник на зиму посадити. Вчора я трохи ходила тут, жувала, але вона ж брудна. Жувала та, що така, знаходила таку, що згори, щоб була. Ось стигне ще. Ще стигне. Ну це ж остання. Ну не те, що остання, вже та, що зав'язувалася після 17-16 травня. Ту, яку заморозки вже не взяли. Кицю, ти по квітнику за мною, і так ти за мною. Ну, лежить, ще щось буде. Але ото обідно, обідно, звичайно.
О, бідно, що воно. Ну, хоч скуштувати. Але солодка. Ох, і солодка цьогоріч полуниця. Мед. Вчора тут ходила, позавчора дощ находив після картоплі, а мені так хотілося полуниці, я вибігла. Вже й дощик накрапав. Я давай трохи рвати. Ну, хай вже до завтра. Завтра щось виберу. І ви знаєте, навіть та ягода, яка пережила заморозок і зараз спіє, вона і не доросла, і якби так попалося де. Її так покрутило, я не знаю. У мене рідко такі покручені ягоди були, це вже хіба що отам як посуха, і отам останні-останні вже в кінці сезону. О, ось дивіться. Ну, хіба оце ягода, он, дивіться, як її покрутило. Оце ж де чи примерзло там, не знаю. Солодка. Солодка. Єдине, шкода, що нема того об'єму, до якого я звикла із своєю полуницею. О, дивіться, ось оце покручене. Оце в мене рідкість була на початку і всередині плодоношення. Це таке було, я кажу, в кінці, як ото посуха вже йде, вже ми її не поливаємо, бо ягоди вже ж отходить ягода. Оце отаке. Крутить її. А так, щоб на початку це зроду в мене було. Вон лежить. Ось. О, оце така має бути зараз найменша, а не оце. Що воно бідне єлі пережило ті морози. Так, все. Оце така полуниця. Їду. Їду в душ і їду по посилку. Посилка це буде вже завершальним етапом сьогоднішніх відео. У мене сьогодні ягідний день. Кава і ягоди. Шкода брудна. Та в свій рот. Мед цукор. Я вже вдома. Отримала посилку. Курча десь пищить, певно, до сусіда попало. І що ж мені тут прийшло? Я ось ножничками, ой, відкрила вже.
А тут ось така цибулька. Кущівка на зелене перо. Вчора мені написала пані Ніна, людина-глядачка, яка в мене замовляла руно, шерсть овечу, я її відправляла в Шостку. Вона вчора пише мені, що я буду проїздом мимо Дубов'язівки. Так вийдіть на зупинку, заберіть, хочу вам такої цибульки наділити. Ну, я взагалі-то не в Дубов'язівці живу. Це просто всі, хто отримував посилки з Нової пошти, просто до нас пошта привозить і забирає, а всі відправлення йдуть із Дубов'язівки, із сусіднього села. А нам до нього більше 10 кілометрів в одну сторону. Тому скрізь на всіх посилках пишеться не адреса мого села, а адреса відділення в Дубов'язівці. Ну і моє ім'я, і номер телефону. Тому ось така путанина виходить. Я їй пишу, що я не доберуся до Дубов'язівки, дякую і так далі. Тут мені приходить сповіщення з Нової пошти буквально через годину. До вас прямує посилка. Я її переадресувала в своє село, щоб привезли. І вона сьогодні, оце вчора це було, вона благополучно доїхала. Це цибулька, яка, як пані Ніна написала, вона її викопала, а через місяць десь її садити. І на наступний рік, ну я ще точно розпитаю, я сама не знаю, <laughs> вона буде на зелень. Це кущівка на зелень, не на оцю зелену масу, а буде, пише пані Ніна, що дуже гарна буде у вас зелень, рання-рання. Дуже дякую. Людина навіть доставку оплатила. Цибулька дуже гарненька. У мене такої ніколи не було. У нас є та, що на перо садиться. Он там у квітнику я часто показую. Насінням, вона зараз цвіте. Я її зріжу, перо знову буде відходити. А от такої кущівки на перо ще не було. Ну і та, що на зиму садили, у нас є. Ну, будемо пробувати. Я дуже вдячна. Знаєте, може б так ніколи і не подумала, і не купила. А так спробую. Думаю, що і сподобається. І, знаєте, її і так можна, дивіться, яка вона зручна в різанні була б, ага, обчистив і... <laughs> Дивіться, яка гарна. О, та ви що? Тут кіло 780. Дуже-дуже вам дякую. Будемо пробувати, садити. І так багато. Ну, я думала, там, не знаю, ну, кущівка, думала, ну, може, кілька отаких кущиків. А воно ж скільки. Так, на цьому своє відео я завершую, хоча ще ж не вечір. І далеко не вечір. Ось покажу Ель Торо розквітла як.
Піду трохи відпочину і нарешті щось поїм. Бо зараз уже 17:05, у мене з 12 до 6 має бути період, коли я їм, а я пила тільки два рази каву, щойно пів печенинки вкинула і шовковиця ото, і пару полуничок, поки відео знімала. Якийсь сьогодні такий насичений сумбурний день. Ну а що, сижу вдома, на роботу не ходжу. По другому колу вже ялинка випускає молоді листочки. Так, пані Ніна, я ще раз дуже-дуже вдячна вам. Всім дякую, хто дивився, і зустрінемося в наступних відео.